Наступне, де ми втрачаємо енергію, ми оцінюємо людей. Ми часто говоримо поза спиною людей, оцінюючи їхні здобутки, знання, результати, процеси, досягнення, все. Чому нам це вигідно? Тому що ми, звичайно, зливаємо туди енергію. Ми виправдовуємося перед своїм нікчемністю, перед відсутністю результатів, перед тим, щоб ми не робили нічого. І, на жаль, в цьому сценарії живе теж понад вісімдесят відсотків людей. Тому е, я хочу звернути твою увагу на те, що не варто оцінювати будь-кого. Оцінюй тільки самого себе, оцінюй тільки і порівнюй, верніше, тільки себе з самим собою. Да? Тому що завдяки цьому ти зможеш відслідкувати, настільки ти крутий чи крута. А часто, якщо ми прорефлексуємо і згадаємо, якими ми були п'ять років тому, і порівняємо себе самими зараз, ми кайфанемо від цього. Це дійсно прогрес. І оцінюючи себе, ви енергію зберігаєте собі, і ви результати привласнюєте собі. Тому кайфуйте від цього.